Доброго дня всім, з вами Горук Олександр, і сьогодні ми дивимося на таку гарну гру, як War Thunder. Давно відео не було по цій грі, і сьогодні я двадцять третього червня записую і, можливо, в цей день ж викладу відео, м, повтор, там, де я, ну, більш-менш навоював на літаку. Так, зараз ми взлітаємо. У нас історичні бої, чи то пак реалістичні. Я на літаку Beaufighter. Beaufighter сто десять C чотири без е, бомбової нагрузки. Е, в топовій комплектації. Ось так він виглядає. Е, зараз ми подивимося, хто у нас в команді. Казимира на М С двісті, винищувач, Юнкерс вісімдесят сім джі один. Це третій ранг, дуже, дуже, дуже крутий літачок, в нього дві мощні пушки. Ось такі. Ось, зараз. Я щось не те нажав. Ось. Ці пушки такі. Так. Beaufighter сто десять C чотири такі самі, як ми. У нього лишень е, є бомбова нагрузка. Це вісім ракет п'ятдесят, боже, ракет бомб п'ятдесят кілограмових. Ще один Юнкерс. Ну це таке. Юнкерс вісімдесят вісім іншої модифікації з чотирма двісті п'ятдесят кілограмовими бомбами. Ще один Beaufighter, винищувач. Е, е, порушник, який почав стріляти на респі. Ну, ми цього не побачили, поки я грузився. Е, що це? Ще один винищувач. Е, бомбардувальник важкий. На жаль, не знаю, що це в нього за бомбова нагрузка. І трофейний Як один Б. Ну і чувака оцього вбили на респі. Що? Ось я, давайте включимо м-м, воспроизведення ігрока, як я бачив, що я робив, мої, мої руки. Куди я дивився? Так. Кабіна? А, так, так, в нього є кабіна. Я щось не пригадую, не можу. А ось є кабіна у нас ось така. Включимо цей режим. Я тут не мав що робити, я мотилькав літаком, тому давайте ми трошки пришвидшимося. Лечу я от сюди на, біля озера. Тут якраз і буде тривати бій. Сразу проспойлерю, я покручусь трохи біля цього озера і полечу на ворожу базу.
Там, де і буде дещо цікаве. Ось бачу е, м, к- літак ворога. А двадцять гей. Боже, геїв. <laughs> G, щось в мене сьогодні я заговорююсь. Так, ми переключимося на нього. Де ж він? У нього нік. R один, давайте переключимося. R один. Е, аво. Так, переключимося і будемо дивитися на нього. Ось. Я заходжу на нього, на нього зах... Ось я. Я щось тут матюкаюсь трохи, полетів не туди. У мене такий розворот великий. Але нічого. Я все рівно заходжу і своєю двадцятиміліметровою пушкою спочатку виношу йому задній елерон. Він не може управляти, він і починає втрачати своє управління. Він, він пішов на дно. А ми тим часом заходимо на іншого ворога. Так, включимо. Як я. Другий ворог, американський також літак F два A, винищувач. На важкому штурмовику він, звичайно, винищує всю вбиває. Це... Це, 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 це. Не дуже добре, але все одно на закрилках режимі бой, на відсутній бомбовій нагрузці, на мінімальному загрузці палива, більш-менш маневрений цей літак. Мені він дуже подобається серед німецьких, звичайно. Ну ось уже другий фраг в нашій копілочці. Швидшимося. Hurricane також. Прицілююсь. Вистрілюю. Пушки попадають. Все, крила нема. Трошки важкувато прицілитись, звичайно, в реалістичних боях, тому що тут нема е, датчика випередження, тому, тому треба брати на свою увагу, на своє, на своє усмотрення випередження. Ось. Роблю ще коло навколо цього озерця. Дивлюся, ворог. Нам місія вбити коректировщиків там. Але я трошки пошкоджений, ось бачимо. Зменшу швидкість. У мене пошкоджені... Отак. О. У мене пошкоджені мотори, які потім в майбутньому мені дуже пригодяться. Я скажу чому. І тут у мене вибитий філь... не фільтр, а охолодження водяне ось тут. Ну, ви потім побачите. Ну, через це у мене не повна потужність літака і І злетіти на висоту велику я не зможу, а полетіти на аеродром, відремонтуватись я полінився. Ось тут Веллінгтон, також ворожий літак. Це британський літак, який поставлявся до Америки по ленд-лізу. Важкий бомбардувальник. Ну, його добирають мої союзники. Ось, дивлюсь, як мені злетіти, дивлюсь, що мені злітати не вдається. Навіть мені здається, літак на ліве крило похилив трошки. Ось таке я ви, ось ось цей ціль, я хочу до неї взлетіти, але не можу. Давайте ускоримося. Я хотів помаленьку набирати висоту, але так понабирався висоти, що аж долетів до аеродрому. Оце я вже трохи проспойлерив. Ускорююся. Тут дивлюсь за нашими. Так. Бачу, що вороги на високій висоті, але я до них не доберусь. Ось тут е, градусна міра. Я дивлюсь, на якій градусній мірі я можу набирати висоту. Більше. Ще по менюшці лазу, але це не показується у мене. Мотори, бачимо, вони... Запам'я... От запам'ятайте, якого вони зараз кольору. Запам'ятайте, якого вони будуть далі кольору. Це я вже трохи проспойлерив. Так, підлітаю до бази ворожої. Думаю, зараз е, якийсь буде ворожий бомбардувальник е, заходити на посадку, щоб відремонтуватись. Але я не подивився на е, таб, я не нажав, щоб подивитись, е, скільки ворогів лишилося у ворожій команді. А ворогів один ворог лишився. Ось я тут щось маневрую. А тим часом ворог зовсім недалеко. Ось бачимо, я десь тут, а ось ворог. Це я переключився. Ось. Я починаю брати назад, бо від зеніток ворожих тікати, зовсім не подумав про них. Починаю тікати назад. Мої мотори. І те, що я лечу на маленькій швидкості, не потрапляє у воздушні повітряні фільтри достатньої кількості повітря, і вони не охолоджуються. Ось бачимо ворог. Я думав заходити на нього. Все, все, все. Він мене січе. Ні, він мене навіть не був не засік. У нього не було боєкомплекту, тому він і не вступав в бій зі мною. Ой. Я пропустив саме цікаве. Це тому що... Так, це... Мої мотори взяли і заглохли. Що робити? Нічого, я...
Я взяв... Так, візьму. Я вирішив екстрену посадку зробити десь тут в полі. Так, виключу. Це, щоб нам не мішало. Ось. Будемо дивитись з кабіни пілота, як я екстрено сідав в полі. Ну, це було смішно, що я лечу, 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 дивлюсь на міні-карту, дивлюсь, по всьому шарюсь, е, на букву Ш, подивитись стан моторів нормальний, бац, вони заглохають. Так, відкриваю шасі. Не горять зеленим. Так, касання. Відскакнув трохи. Це моя помилка. Ще одне касання. Все, я на землі. Приленився. Ось я на своєму бідному бюфайтері приземлився. А тим часом мій ворог сідає на посадку. Ну, не знаю, чи продовжувати. На цьому, певне, ми закінчимо. Ось такий був бій, в якому я... Ні, ні, це ворог. Я ось. Три фрага, тисячу опиту. Ну, тисячу це не опит, це очки опиту я багато отримав і відразу іслідував наступний літачок, на який обзор також, можливо, зроблю такі, ну, такі політушки. Ну що ж, а я на цьому буду з вами прощатись. Всім до побачення, це був Горук Олександр і War Thunder. Підписуйтесь та ставте лайки.